У багатьох його ім'я асоціюється з всесвітньо відомою піснею «Два кольори». Музей книги і друкарства України відкрив виставку «Пророцтво», присвячену пам'яті видатного українського поета, публіциста та громадсько-політичного діяча Дмитра Павличка. Експозиція включає рідкісні видання, рукописи, архівні матеріали та фотографії, що відображають багатогранну діяльність Павличка та його значний внесок в українську культуру та літературу. Особливу увагу привертає вірш «Пророцтво», що став лейтмотивом виставки.
Вірш про те, що сусідство наше дуже небезпечне і ніколи не може закінчуватися спокоєм для нас, для всіх. Ми повинні бути готові захищати завжди свою державу. Цей вірш був прихований від громадськості, не дивлячись на те, що Павличко прочитав його вперше на публічному заході, присвяченому Шевченківським дням, який відбувався в Палаці Україна. З запису цей вірш було виділено, не дивлячись на те, що да, це вже був дев'яносто перший рік, але до незалежності України було ще майже півроку. Виставка дає змогу дізнатися про Павличка не тільки як автора двох кольорів, що знайоме кожному українцю, а як людину, яка присвятила все своє життя боротьбі за волю і незалежність нашої держави.
Окреме місце в експозиції займають роботи, виконані студентами школи каліграфії «Арт і Я» під керівництвом визнаних майстрів Вероніки Чебаник та Віталіни Лопухіної. Їхнє письмо надає нове життя рядкам зі збірки «Рубаї». Виставка триватиме до дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно розкладу роботи Музею книги і друкарства України.